Далі про стан справ у лісовому господарстві України ми будемо спілкуватися із радником голови Державного агентства лісових ресурсів Андріяном Гутником. Андріане, оскільки ви є радником голови агентства, і чи не могли б ви нам привідкрити завісу таємниці, власне, чому голова подав у відставку, його мотиви?
Мотиви, в принципі, прості. Я їх зараз спробую вам пояснити, обґрунтувати. Ми розуміємо, зараз у нас пройшли парламентські вибори позачергові. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не потрапила в парламент. В парламенті зараз створилася коаліція. Коаліції, в коаліції прописані умови, як вона буде вести економічні справи, господарські справи держави. Є також прописаний такий пункт, як приватизація державних лісгоспів. Ну, на жаль, ми маємо такі приклади з європейської практики, з практики найрозвинутіших світових країн, в тому, що зараз держави, де є приватні лісові господарства, їх стараються, наприклад, навіть сусіди, Польща, Прибалтика, які в приватні лісові господарства викуповує держава. Тобто розуміє, що приватник, приватнику складно якісно вести лісові господарства. І тому, а в нас чомусь відбувається навпаки. І в програмі партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» немає такого, як моменту розбазарювання, як приватизації державних лісгоспів. І тому це один з перших таких, як спонукало факторів свободівця Чернякова, голови агентства лісових ресурсів, подати відставку. І коли ми піднімали ці питання, вони говорили, що це однозначно робити не можна, що це просто знищення галузі і в майбутньому, яке призведе до проблем лісового фонду країни.
Ну, гаразд, а яка логіка тоді, ну, теперішнього уряду, на що він розраховує? Він розраховує на інвестиції, на покращення показників якісних. Що спонукає?
То ми розуміємо, у нас складна економічна ситуація в державі. Держава реально, хоча ми називаємо це АТО, ми реально живемо, держава живе в війні. Тому величезні видатки потрібно для цього. Можу сказати, що лісова галузь цього року дала одні з найкращих економічних показників за часи незалежності України. Це і сотні мільйонів більше надходження до державного бюджету, це і рівень самих працівників галузі, які збільшились їхні заробітні плати, збільшились і середній рівень їхнього достатку. Причому, що лісова галузь, ну, не можна сказати, що одна з найбільших, але яка постійно в великих обсягах, просто ешелони деревини відправлялись, постійно відправляються на схід країни для обладнання фортифікаційних споруд, для взагалі підтримки і допомоги українській армії.
Гаразд, ви говорите про загальні показники. Чи які іще, можливо, структурні зміни, які протягом майже року ваша команда очолювала агентство, ви могли би собі поставити у заслугу, те, що перед чим, за що вам не соромно перед людьми?
Ну, я думаю, ті реформи, які ми почали робити в галузі, по-перше, це відновлення державних виробництв. І зараз є законопроект один, який зареєстрований Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» про заборону експорту круглого лісу, але тільки дубу. Ліс – це так само, як овоч, фрукт, помідор, який він вчасно дозріває, його він або зелений, його треба дочекати, щоб він став червоний, тоді його потрібно зривати. Тому що якщо він ще пройде якийсь час, він почне гнити і тільки довкіллю приносити шкоду, а не в цей момент, коли він якраз дозрів. Так само і ліс. Говорять, треба там заборонити е, різати ліс. Ліс неможливо заборонити. Ще я вважаю, заслуга також, що за минулий рік ми більше посадили дерева, ніж його було зрубано, продано і використано в інтересах держави. Тому я говорю, що в цьому проблематики ніякої нема. Ліси насаджуються більше, ніж вони рубаються, від того утримується і користь держави, і, і надходження до бюджету, і екологія тільки покращується. Так показав минулий рік. Коли ми зараз підводимо підсумки економічних показників дві тисячі чотирнадцятого року, які були одні з найкращих за часи незалежності України, в першу чергу хотів би привітати і подякувати. В лісовій галузі працює п'ятдесят тисяч працівників. Це завдяки їхній наполегливій праці. Більшість з них віддали все своє життя, весь свій талант, всі свої знання лісовій галузі. Це, безумовно, завдяки їм. І так як вже кінець року, хотілося б побажати, щоб наступний рік все-таки для країни став кращим і став спокійнішим, і щоб в країні на кінець вже наступив мир, тому що дві тисячі чотирнадцятий надзвичайно складний рік для країни. Все погане будемо пам'ятати, залишається воно в старому році. Наступний рік всього найкращого, успіхів всім працівникам галузі. Слава Україні!
Ну що, сподіватимемося, що саме так все й буде. І я нагадаю, що ми спілкувалися із радником голови Державного агентства лісових ресурсів Андріяном Гутником.